Любі друзі, вітаємо вас на каналі У Світлани в гостях. І у нас знову розпаковка з Америки. Гляньте, скільки посилочок. Починаємо. Ось це смаколики для Санти. Ось такий гудзичок пластиковий, але гарненький. У нас таких наборів буде два. Теж такий самий гудзичок має бути. Папірця не бачу, а ось так. Ось такий самий гудзик. Пластик. Таких два набори. Так. Кілька наборів у нас приїхало лавандове поле. Гудзичок пластиковий. Тут теж, тут теж, і тут теж такий самий гудзик. Чотири набори. Ось цей стічень. Час вишивати. Ось такий метелик. Ось тут. Ось цей набір. Далі у нас ось такий нарцис. Тут у нас така величенька бджілка пластикова. Ось у нас лійка. Гудзик у нас тут йде пластиковий. Бджілка має бути. Потрясу. Можливо, вискочить. А, ось є. Така маленька, гарненька пластикова бджілка. Ось такий у нас є котик в листі осінньому. Ось тут у нас бджілка, велика бджілка, ось така, така як нарциса. Трошки не видно, але побачити можна ось тут. Заміна йде керамічного гудзика на пластиковий. Ось такий котик. Ось такі у нас полярні білі ведмеді.
Гудзик у нас іде пластиковий. Ось такий. І дивимось. Бальзамічний оцет. Ось він. Але дивіться, гудзик у нас тут, я так думаю, що це кераміка без листочка паперового, але тут біла основа, я так думаю, що це керамічний все-таки гудзик, і форма теж нагадує кераміку. Є набори з перевернутим гудзиком в мене тут. Така сама форма, бо пластик трошки інший йде. Пластик трішки інший. Це, я так думаю, кераміка, але без папірця. Так, поїхали далі. Наступний набір. Дивимось. Ой, ще Мілхіл приїхав. Ось. Так, дивимось, що у нас тут приїхав. Ось у нас тут літні фрукти. Це новинка 23-го року. Гудзик у нас пластик іде. Ось такий гарбузик. Тут такий яскравий, літній. Ось оці котики. Оцей місяць гудзик, він світиться в темряві. Ось він. Ще один такий самий. Далі у нас. Ой, ще одне лавандове поле. Ось так. І гудзик. Ось так. Далі. Колонка у нас ось така водяна. Водяна колонка. Ось тут гудзичок, пластик. Ось такі у нас гарбузове дерево. З такими гарбузиками. І у нас тут керамічний гудзик. Бачите, на папірці. Buttons Collection з колекції Mill Hill. Ось такий. Лате. Ось пластиковий гудзичок. Де у нас? Ось цей Pumpkin Patch.
Гудзик у нас тут іде пластик. Пластик, пластик, але де він? І який? Має бути, що? Має бути квіточка. Ось вона, ось бачите, ось ця квіточка пластикова, вона трошки інша, як в бальзамічному оцті ми подивилися. Вона трошки нагадує справжній гудзик пластиковий мені особисто. Попередні були, я так підозрюю, що попередні були з кераміки, бо тут трошки інший. Ось, дивіться. Тут пластиковий гудзичок в цьому наборі. І ось ця новинка 24-го року. Такий песик, собачка з подарунком новорічним. І ось ця подарункова коробочка у нас не пластикова. Всі набори 23-го, 24-го років вже йдуть з пластиковими гудзичками. Ось так. Ну і поїхали далі. Наступне. Ось приїхали ось такі котики від Боцили. Ось такі, бачите, такий пухлячок, скільки багато ниточок. Канва Аїда. Так думаю, що це 18 каут, бо дрібненька. Зараз я подивлюсь, що пише в описі.
18.
Да, 18 каунт. От ось такий котик. Маємо кілька таких наборів. Здається, їх має бути три. Так, їх маємо три. Три штучки. Такі всі вони вільні. Ціни будуть в Viber групі. Посилання на групу буде в коментарях до цього посту, до цього відео. І приїхали нам від Jim Shore статуетки. Я так думаю, що це гноми. Ми їх зараз перевіримо. Ось оці. Зараз ми їх відкриємо. Будемо бачити. Ось так гарненько маємо відкрити.
Так, відкриваємо.
Бачите, все запаковано гарненько. Так, ми зараз відкриємо. Маємо перевірити, що все добре. Ні, це у нас іде Санта. Ось дивіться. Ось який красавчик. Ось цей новенький. Це Греція. Грецький Санта. Ось такий. Така підвісочка. Для колекції, хто збирає, колекціонує ось цих Сант. Ось такий у нас він є. Джим Шор.
От, у нас бачимо, що це Greek Santa, тобто дві коробочки у нас одинакових. Наступний не буду вже відкривати, він буде такий же самий. Що? Тут у нас Dimension. Ось такий набір. Паротуліс, попугайні тюльпани. Ось такі. Раз, два, три однакових набори. Китайська комплектація, набори в гарному стані, всі новенькі, чистенькі, не пошкоджені. Ось. Ціна в них дуже хороша була. В Україні вони в нас дорожчі йдуть. Так що я ціну напишу в групі. Ось тобто можете собі такий набір придбати. Так. На сьогодні все. Ось така у нас була розпаковочка сьогодні. За побажаннями можете писати в групу. Також можете в коментарях до цього відео. До наступної зустрічі!